Колишній головнокомандувач Збройними силами США в Європі генерал-лейтенант у відставці Бен Годжес повідомив, що помилився у розрахунках стосовно західної військової допомоги.
На фронте прямо сейчас сражаются граждане нашей великой страны всех национальностей.
Саме так він пояснив, чому не був реалізований його прогноз щодо звільнення Криму. Він каже, що спантеличений тим, що президент Джо Байден та канцлер Німеччини Шольц не надали Україні усю необхідну зброю. Я був абсолютно впевнений, що адміністрація США зрозуміє, що нам потрібно суттєво допомогти Україні перемогти, а запорука перемоги – це звільнення Криму. Для цього потрібна високоточна далекобійна зброя. Тому українці стикаються з більшими труднощами, ніж я очікував, зазначив Годжес. Я думаю, що ми зрештою ухвалимо правильні рішення щодо підтримки, коли президент Байден зможе краще пояснити американському народу, чому це важливо для нас, чому ми отримуємо користь від успіху України. Він вважає, що частиною проблемою є те, що багато хороших і розумних людей на Заході навіть не можуть собі уявити, що Росію можна перемогти. Протягом десятиліть вони зосереджувались на Росії як на великій державі, і тому вони не можуть прийняти ідею, що Росія може зазнати краху. Або вони вірять, що якщо це станеться, це буде надто великою катастрофою. Вони не знають, що робити з можливим розвалом Ерефії. Я не виступаю за такий сценарій, але ми не повинні цього боятись. Ми повинні планувати, що робити, якщо це насправді станеться, підкреслив генерал.
Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі телеканалу «Еспресо», програма «Студія Захід». Аналізувати будемо найважливіші події цього тижня. Зокрема, будемо говорити про ситуацію в американському конгресі і на Близькому Сході. Буде надзвичайно цікаво. Наші сьогоднішні гості Роман Безсмертний та Марк Фейгін. Наш перший гість – знаковий український політик і дипломат Роман Безсмертний. Слава Україні, пане Романе, вітаю вас.
Героям слава! Вітаю вас, пане Антіне.
Ну що, дві статті різних за своїм спрямуванням, різних за своїм значенням і загалом різних за своєю вагою. І вони свідчать про два різних підходи і бачення ситуації. Стаття головнокомандувача Валерія Залужного в The Economist, де дуже чітко прописані певні речі, які нас всіх чекають. І це стосується не лише України, а це стосується і наших західних союзників.
Матеріал генерала Залужного. З чим його треба порівнювати і чому робиться колосальна методологічна помилка, коли відбувається аналіз на рівні Шустер-Залужний? Я прошу всіх, хто нас зараз буде чути, візьміть, будь ласка, статтю за підписом генерала Залужного, генерала Забродського від 9 вересня 2022 року. Оці дві статті є Аналізом, серйозним і глибоким аналізом, в першому випадку підсумків воєнної кампанії 2022 року і планами на 2023 рік, де викладалося все дуже детально. Те, що стосується нинішньої статті, це підсумок 2023 року і плани на 2024 рік. Якщо порівняти ці статті, то стає зрозуміло, що розмова про те, хто у цій ситуації більш винуватий, вона абсолютно втрачає сенс. І я не буду зараз викладати це все, бо на рівні моїх емоцій по відношенню до розмови зараз Шустер-Залужний, цей фактаж, він абсолютно не потрібен з моєї точки зору, бо настільки глибоко, як матеріал розглядався в статті Забродського Залужного і зараз Залужного, настільки толково, настільки грамотно викладений аналіз ситуації і перспективи її розгляду, я вам приведу тільки один приклад. Стаття 2022 року завершувалася одним пунктом про те, що найліпшим розвитком ситуації є заняття Україною впродовж кампанії 23-го року ключового плацдарму Крим. Для цього в статті виписувало необхідно. І от коли ви подивитесь на цей перелік необхідного, ви зрозумієте, так хто ж у цій ситуації накосячив? Ну, маленька підказка. З березня місяця йде розмова про мільйон боєприпасів від Європейського Союзу. Угу. Через кому я можу поставити дуже багато. Зокрема, в кінці самої статті, вона була надрукована на Укрінформі, була фото Атакамса. Тепер я переношусь до нинішньої статті за підписом Залужного. Там точно так. Є підсумки кампанії 23-го року, є варіативність, що може бути далі, і що може бути, якщо збережеться константа нинішня. І що треба робити, щоб ситуація розвивалася в позитивному руслі для України, для всього світу. Тільки відмінність у тому, що Херш і Шустер можуть писати емоцію, суть якої полягає в тому, що як це оцінювати? Світова війна, локальна війна і так далі. Що від цього буде Американському виборцю, українському виборцю, генерал Залужний, генерал Забродський, вони не мають права, бо вони не політики на це. Вони дають чітку наукову базу, оцінку ситуації як військові, як генерали, в руках яких знаходяться сотні тисяч життів солдат, сотні тисяч і десятки мільйонів цивільних людей. Тому перше, як загальний підсумок цієї статті, основний епіцентр на сьогоднішній день уваги має бути на порівняння статті Залужного-Забродського річної давнини і нинішньої статті. І розуміючи того, що може бути в силу. І тут, Антіне, я не знаходжу слова, щоб описати дії в Конгресі Сполучених Штатів Америки, в інформаційному просторі України, в діях українських посадовців нинішніх. Бо для мене оця поза «ми обідалися» в умовах, коли нація веде війну, це не має бути про нас. Це перше і друге. Якщо Конгрес вимагає звіт за 106 мільярдів, значить його треба подати, з яких 2/3 в Україну ніколи не приходили. Ці звіти кляті мають подати в тому числі ті, хто ці кошти отримував. Бо я ще раз скажу, із цих 106 мільярдів 2/3 з Україну ніякого відношення не мають. Вони сюди ніколи не приходили.
А хто отримав, Романе Петровичу, і загалом чому настільки дивна дискусія зараз точиться в американському конгресі? Ну, не Трампом єдиним. Тут ми виходимо на ключову історію, як, на вашу думку, насправді буде розвиватися ситуація з допомогою. Так, розуміємо, що до виборів в Штатах ще близько року. І ситуація може часом набувати трагічних рис, тому що, розуміємо, дуже чітко виписав ситуацію командувач Залужний, так, що нам потрібно за умов затяжної довгої війни. А тут нам кажуть, що звіти давайте, шановні дорогі українці, за ті гроші, як ви слушно відзначили, 2/3 яких наш бюджет не бачив.
Перше, що треба, це вибудувати в стосунках, в тому числі і з Конгресом Сполучених Штатів, ділові відносини і по-діловому віднестися до цієї співпраці. Бо вона, оці цифіри і оці звіти, там в кінці, ну те, що називається тотал. Знаєте, коли журнал листаєш, а тоді в кінці тотал. Закінчується дуже серйозними, глибокими кадровими змінами і відповідальності тих, хто допустив все те, про що каже Я ще раз скажу, не Шустер, а Тетяна Ніколаєнко. Бо якщо почитати її матеріали, то там є докази і свідчення того, хто що натворив. Хто купував яйця за 17 гривень за штуку, хто підписав договори, по яких не виконані умови, не поставлення зброя, боєприпаси і не збираються їх виконувати. Чому так трапилося, що ті, хто винуватий в реалізації укладання цих контрактів, після зміни міністра оборони призначені знову в міністерство, проводити, значить, ті ж самі операції? Розумієте, коли розумієш, що цими матеріалами володіють в Конгресі, а це не статті Шустера, це дуже серйозний фактаж. Бо, пам'ятаєте, раніше директор ЦРУ приїздив і інформував президента, як ми з вами не одного разу говорили, про цих гнид, які знаходяться в кабінетах і які тирять на фронті. Як ви бачите, він останні півроку вже навіть квиток наперед не купує. Тобто він навіть не збирається їхати, тому що все, що було сказано, воно вже сказано. Ситуація на сьогоднішній день насправді вийшла на момент, коли і президенту, і міністру оборони треба чітко вибудувати систему стосунків з Конгресом, з Пентагоном, де б те, про що ми говоримо, мало відкритий характер для обох сторін і піддавалося взаємному контролю. Я нагадаю, що в березні місяці Пентагон, Конгрес, Держдеп відкрив лінії. Ці лінії відкриті для інформування підрядниками, субпідрядниками, контрактерами по закупівлі Україною і різними відомствами компонентів озброєнь і так далі. І по цих лініях можна надавати фактаж. Так от, у Києві не можуть зрозуміти, що тих, з ким вони намагали домовлятися про відкати, ті вже давним-давно проінформували Пентагон, Держдеп, Конгрес про те, що виробляється в відомствах, де сидять оці незамінні люди, бо їх ніяк не можуть замінити. Тому насправді, якби ви мене от запитали, а що треба зробити, а Верховному головнокомандувачу треба сміливо і мужньо прийняти декілька кадрових рішень. І після цього сісти з Конгресом, з Держдепом, з Пентагоном, в залежності від рангу, ранжиру посадовців, розмову про те, Що робити із тими сумами, які вже пройшли, і як далі використовувати ресурси. Ще раз хочу наполягати на тому, що Сполучені Штати не відмовляються, не відмовлялися і не будуть відмовлятися від допомоги Україні. Особливо, я акцентую на цьому увагу республіканці. Але для того, щоб тут була честь і гідність, і автоматичне вирішення, треба, оцих фактів, про які пишуть українські журналісти, і неодноразово, ну хоча б їх там зменшилося втричі. Ну не можна так робити, коли на 40% контрактів, які вкладалися в першій половині 2022 року, на сьогоднішній день, вони просто на нулі виконання знаходяться, а за них проплачені гроші.